Військовослужбовець має отримати заробітну плату, платню, ну, щонайменше середню, е, яка є в, в країні. Він не може отримати заробітну платню менше, ніж людина, ну, наприклад, яка працює баристом десь в, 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 в якомусь супермаркеті. Ну, бо це, це неправильно. Це демотивує. Це, знаєте, навіть ще в радянські часи, тоді вже, хоч там були і певні, скажімо так, маразматичні вже відхилення у людей дуже похилого віку при владі, але тоді військовослужбовці отримували приблизно вдвічі більше. Лейтенант отримував, ну, хто пам'ятає ті роки, я тоді закінчив теж військове училище колись, ми, ми отримали двісті п'ятдесят рублів тоді. Причому, що інженер на заводі, такий самий, який закінчив тільки не військовий, а цивільний вуз, він отримав сто двадцять. Тобто вдвічі більше. До того ж була одяг, форма, однострій.